Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Так, ну що, почався сезон, прийшло тепло. Е, знаходимося ми на основній нашій ділянці. Е, показую зараз юку, яка цвіте, вона буде на продаж. Е, получається, кустики ми отакі копаємо, відправляємо. Ось, п'ятдесят гривень за куст. Хто хоче собі трошки зробити, значить, е, ландшафтний дизайн, так сказати. Ось наш сад. Е, ну, а відео, власне, про що? Що знаходжуся я на основній нашій ділянці чеснику. Получається, ми його вкривали отакими всякими гілками, плюс старими юками, які корчували. Отут ось у нас з виноградника, тут юки були посередині, ми там ще будемо ставити для винограда стовпи. Старими юками вкривали, такими. От, ну і щоб він не прів, по суті, що я його розкрив. Часничок наш. От, дивіться, такий стан, це наше основне плесо. Ось оце показую отак. Значить, роз, розкрив я його і грабельками прогріб. Отакий стан у нас часничка на зараз. Волога в землі є. Вологи, в принципі, як я думаю, достатньо. Хоча, <clears throat> е, якщо так можна сказати, що зими у нас толком і не було, як такої. Тобто зима пройшла буквально на три тижні в кінці лютого. І вже у березні, от е, сьогодні яке? Сьогодні сьоме, здається, чи шосте. Е, то ми бачимо, що температура на сьогодні по прогнозу погоди дванадцять градусів тепла. І, в принципі, там на весь тиждень таке. Е, ось. Тому, ну, звичайно, дивлюсь, що по інтернету багато хто не вкриває часник. Ось. Ну, ми вкривали і як для снігозатримки, і як для того, щоб просто там, <clears throat> хоча, в принципі, ділянка огорожена, ну, щоб коти не бігали, оце для цього. А так, в цілому, бачите, отакі, так видно буде, отакі у нас вже сходи часничку. Ну, я думаю, що буде тепло.
е, цей, він, звичайно, буде, буде рости. Ну, прогрібли, виходить, іще й для того, щоб не тільки візуально там трошки якусь красоту зробити, а й для того, щоб е, кисень поступав. Тому що як-не-як сніг лежав, е, мороз його прибивав, е, трошки, трошки ми його пошуршали. І, тобто я, де я? Це у нас така лопатка є, граблями ось. А є у нас ще для того, щоб його пушити, е, пропушувати, є, виходить, тризубець. Отакий тризубець. І от міждуряддя, коли він почне вже те саме <clears throat> рости, для того, щоб кисень поступав, е, то ми ще таким тризубцем, виходить, отак проходимо. Ну так, так, так. От, щоб часничок ріс. Ну, в цілому попрацював на сьогодні трошки. Ось наш сад. Надо там щось іще й по той пообрізати. Ну, подивимося. Виноград. Ну, виноград весь схований. Ось, до речі, також, получається, ну, це молоденькі ще. <clears throat> Такі малі не відправляємо. Ось виноградник, получається. Виноград, бачите, весь поховали. От. От такі у нас е, весіння-польові роботи вже почались. Отак ось виглядає наша домашня діляночка часнику. Це ось, бачите, вкривали квітами. Е, в принципі, теж для снігозатримки і такого. Ну, як правило, його ще осінню вітер почав роздувати по всім сторонам. Тобто вкривали, так було красиво все. От. А зараз, <clears throat> ну, тут, в принципі, я вже почав прибирати. Ось у нас компостна яма є така. Е, от. І, в принципі, все одно дивлюся, ось бачите, коти походили. Вкривали, типа, не стільки від там, це саме, щоб його якось зігріти, скільки від того, щоб не ходили там коти. Ну, тому що собаки не забігають, бо також, ну, везде забори стоять у нас. Ну, як ми бачимо, Тут у нас вдома, в принципі, такі самі сходи часника. Десь плюс-мінус по три сантиметри він повилазив всюди. Тобто по всім грядочкам. Тут, звичайно, трохи менше. Ота частина, там ото перегной лежить, там картопля буде. От. <clears throat> Зараз це вже вечір, тому що перву половину відео я знімав, це було день. Зараз о пів на шосту. От. Тоже хочу прибрати, якщо вспію, так само грабельками прогребу, для того, щоб дати трошки кисню, трошки. От. Такі у нас вже потихеньку починаємо працювати. Ну, а на цьому точно вже все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.